Всім привіт, це новий випуск «Під каву» чи «ДоКави». Мене звати Сашко Ляпота, і сьогодні у нас є деякі новини, якими я хотів би з вами поділитись, зашерити їх. Єдине, що попереджаю, що камеру я використовую з айфону. Тепер тут можливо так робити по бездроту. Це те, що додалось, до речі, в macOS Ventura, яка от тільки-тільки вийшла. Можна підключати iPhone як веб-камеру. І я спочатку не знав на презентації, як воно типу буде працювати, я не здогадувався. А тут прикол в тому, що воно по бездроту працює, і тепер у вас є можливість нормально записувати от такі відео. Раніше мені, щоб більш-менш нормальну якість робити, треба було підключати камеру якусь. Тепер можна використовувати iPhone, причому з заблокованим екраном, що дуже важливо. Тобто, можна сказати, будь-який смартфон чи там GoPro можна так використовувати. Ні, тут можна на нативному системному рівні з заблокованим екраном це робити. І ви можете навіть iPhone використовувати як бездротовий мікрофон для запису GarageBand. Коротше, ну це реально крута штука. Я не очікував, що так буде. Це така перша для вас новинка. А далі, друзі, доволі цікава штука. Коротше, я думаю, що всі вже чули про те, що Ілон Маск таки закрив цю зділку і прикупив собі Twitter. Коротше, він тепер власник Twitter. І знаєте, я не вправі, напевно, судити людину, яка має змогу придбати таку соціальну мережу, тому що, ну блін, хто я такий? Але просто як блогер, давайте домовимося. Я просто розмірковую як якийсь звичайний блогер, і зараз я для вас просто розкажу, що я думаю, що воно відбувається таке. І мені здається, чесно кажучи, що Ілон Маск трохи хоче бути схожим на такого, типу, трохи з'їхавшого з глузду генія, яким був свого часу Стів Джобс. Тому що, насправді, я думаю, що немало хто з вас чув, що Стіва Джобса ненавидило в компанії співробітники, але при цьому для людей він здавався завжди таким, типу, генієм, і, ну, можливо, він таким і був, в принципі. Так от, мені здається, що Ілон Маск зараз щось таке чудить, що, ну, типу, не прикрашає його не в очах співробітників, не в очах користувачів. Тому що всі ми полюбляємо Twitter, це така, знаєте, незалежна соціальна мережа з купою фішок, і це соціальна мережа, в якій є і президенти, і міністри різні, і їх коментарі беруться прямо з Twitter для того, щоб, ну, типу, використовувати для новин. Тобто це прям крута соціальна мережа, і її придбав Ілон Маск. Він одразу сказав, будемо працювати з модерацією, з ботами, з тим всім, звільняти людей. Я не знаю, чи то фейк, чи ні, мені здається, фейк, все ж таки, хоча можу помилятися, що він в подкасті у Джо Рогана взяв і звільнив там керівника по маркетингу. Можливо, це просто нарізка така, не буду казати. Але прикол в тому, що він вже ставить ультиматуми співробітникам, тому що у порталу The Verge з'явилася можливість почитати переписку, і він поставив таку собі Такий ультиматум для співробітників компанії, для певних підрозділів, каже, що або ви Twitter Blue, це оцей сервіс підписочний, за яким ви отримуєте зараз навіть редагування твіту, ви можете отримати там якісь ще бенефіти. Він коштує 5 баксів. І він каже, або ви робите його краще і за 20 баксів, щоб він коштував, і при цьому тут ще прикольно, чому я кажу, що і в очах користувачів теж він не дуже гарно виглядає, зараз поясню. Або я вас звільняю. І все це треба зробити до 7 листопада. Я записую це 31-го в понеділок, ну тобто ви розумієте, да? 7 листопада це рівно через тиждень. От такі собі терміни він ставить. Ну, я <laughs> тут не буду коментувати, нехай айтішники скажуть, чи це нормальні терміни для таких масштабів, коли треба викатити все. Фішка в тому, чому я кажу, що для користувачів це не дуже прикольно, тому що, ну от подумайте, що таке підписочний сервіс? Це ви за якісь кошти отримуєте якісь бенефіти. І, в принципі, 5 баксів – це такий собі, ну, адекватний cost за Apple Arcade, за Apple Fitness, за багато-багато чого. Там Apple Music, ну, плюс-мінус воно так коштує. А 20 баксів – це вже за якийсь сервіс плата, яким ви користуєтесь не для entertainment у, а для того, щоб заробляти. Ну, наприклад, я стільки плачу за хостинг для подкастів. Да? Я там стільки можу платити за там Epidemic Sound, умовно, щоб отримувати музику для своїх відео. Тобто, це просто, щоб ви розуміли, що воно вже психологічно набагато більше, в 4 рази більше, ніж те, що ти можеш заплатити за якийсь там сервіс. Тобто навіть Netflix, він коштує набагато дешевше, хоча ми розуміємо, які продукти, якого рівня ти отримуєш, тому що вони самі генерують контент. Да? І виходить так, що я не знаю статистику, скільки людей користуються Twitter Blue, але Ілон такий сидить і думає, ну треба, значить, бабки робити. І він каже, що за 20 баксів, напевно, люди будуть більше користуватися. І є таке вже опитування десь, я бачив, що люди не готові платити стільки не тільки у нас. Люди не готові платити і на Заході, тому що це просто банально дорого. І чому це дорого? Тому що люди не сидять в одному сервісі, не сидять тільки в Twitter. У людей зараз є там Telegram з підпискою, навіщо, не знаю. У людей є там YouTube Premium, є Spotify чи там Apple Music, купа, купа, купа всього. І в сумі, якщо ти всі підписки поназбираєш, то, ну, я думаю, що у рядової такої людини, звичайно, кількість грошей там в місяць, ну, йде порядка, я думаю, 100 доларів на підписки. Ну, там від 50 до сотні. Да? Людина, яка активно користується всім. І якщо ми візьмемо ще якусь там діяльність в інтернеті, там ти Lightroom сплачуєш чи щось таке, то це ще дорожче виходить. І тут Twitter, що ти отримуєш за 20 баксів? І він вирішив зробити верифікацію, цю пташечку верифікації, теж платною. Тобто він сказав, що це поки що не точно, але це припущення, що Він запропонував, що ця пташечка тепер буде коштувати і входити в цю підписку Twitter Blue за 20 баксів. І тут дві проблеми. Перша, ті, хто вже її отримав, вони можуть вирішити протягом 90 днів, чи вони хочуть залишити її собі. Якщо хочуть, те, що зараз безкоштовно, то вони повинні сплачувати. Так? І от опитування було стосовно цієї пташки. Люди не готові це сплачувати. Але друге, мені здається, він не зовсім розуміє суть оцієї пташки. Тобто, коли ти отримуєш пташку, як умовно Саша Ляпота, ну, типу, от якщо б я отримав, це означало б, що ніхто більше не... Ну, людина подивилась на мій аккаунт, ага, це верифікований аккаунт, тобто щось людина зробила для того, щоб верифікувати свою особистість. А якщо хтось інший прийде тепер і також придбає, там, назветься Саша Ляпота, поставить мою картинку і придбає за 20 баксів Twitter Blue, це що виходить? Що він теж буде верифікованим і навіть цікаво, що я не готовий платити. А хтось прийде, зробить аккаунт умовно Kedr.com, буде з верифікованою пташкою, тому що він заплатив. Ну, тобто, розумієте, колізію? Я думаю, що, звісно, над цим подумають і йому там це вже пояснюють. Але прикол в тому, що в компанії він поводить себе, ну, виглядає так, що він просто ходить і якщо хтось йому щось скаже, ну, типу, Ілон, там от така проблемка може бути, він you're fired. Все, ти звільнений, ти звільнений, і нічого не треба казати, він людей з Тесли взяв. Мені, як для того, щоб вони допомагали зі звільненнями, і там в першому раунді начебто вони звільнять 25% менеджменту. І у мене, знаєте, як у людини просто зараз таке бажання сказати, давайте не купувати нічого від нього, не Теслу, нічого. Ну просто хочеться трохи, як це, виключити з життя. Написано, блін, я забув <laughs> слово, це коли знищують людину в інтернеті. Закенселити, о. Хочеться от таке щось зробити, тому що, ну, поки що, можливо, ми чогось не розуміємо, можливо, він краще знає. Але, ну, блін, ну, з Twitter все наче непогано, він працює, ну, не чіпайте його. Якщо він зараз в ще один Інстаграм почне перетворюватись, ну, це буде, мені здається, досить жорстоко. Ладно, але у нас все ж таки тут декілька новин повинно бути, тому давайте перейдемо до іншого. Це у нас Nothing, і це компанія, знаєте, той момент, коли про твою компанію просто кажуть від минулого співзасновника OnePlus. Тобто це людина, яка вже запам'ятала всім тільки OnePlus. Але я думаю, що пройде час і про Nothing також будуть казати. Це вже їх третій продукт, вони презентували Ear Stick. А, блін, друзі, ну я своє враження кажу, да, я трошечки не розумію дизайн навушників, мені подобається дизайн. Вони, до речі, не вакуумні, це просто вкладиші, тобто без оцих гумових штучок. Вони для тривалого використання, як вони кажуть, виглядають прикольно, коштують від 100 баксів. Правда, ну, ми знаємо, що за 100 баксів ти їх не купиш, доведеться їх шукати десь баксів за 150, я думаю.
Мені не зрозуміло, що вони з кейсами роблять, тому що у перших Nothing Ear One кейс був, ну, неюзабельним, тому що ти його не можеш в гаманець просто в кишеню покласти. І зараз вони зробили якусь помаду, розумієте, і ти її знову нікуди не покладеш. Ну, таке, коротше, рішення дуже на поціновувача бренду, я б таке не носив, бо для мене, от якщо навушники, я навіть не планував, ну просто вони у мене завжди в п'ятому гаманці, в п'ятій кишені джинсів, тому що вони просто легко влазять, навіть коли я сиджу. А що з цими? Ну, нічого. Коштують недорого, це класно, вони будуть працювати цілий день, тобто в кейсі ви отримуєте до 29 годин роботи, а звичайно навушники там в звичайному режимі на 50% ви отримаєте до 7 годин роботи і при дзвінках до 3 годин роботи. Це, в принципі, все. Зараз є тільки white color, я думаю, що через деякий час буде ще і чорний колір. Далі у нас трішечки новин від компанії Apple. Ну, значить, я думаю, що ви всі чули, що вони планують презентувати, <laughs> оце вже і не такий жарт, вони планують презентувати iPad на 16 дюймів. І я згадую той момент, коли я вперше взяв 13-дюймовий iPad Pro, ну 12,9, і він тоді був нереально великим. Я думаю, що багато хто з вас не пам'ятає, яким він був тоді, тому що зараз це вже не той корпус, він компактніший. Але 16 дюймів, наскільки б ти тоненькими рамки не зробив, це овер дофіга. Ну, тобто я зараз дивлюсь на свій екран MacBook Pro 16-дюймового, і, до речі, ну, я про це зараз теж скажу, ну, це реально дуже багато. Кому це потрібно? Ну, це питання. І з ким воно буде конкурувати? Тобто це, типу, замінник якогось ноутбуку? Якого? Тому що багато кому потрібні саме компактні ноутбуки, і якщо ми кажемо про компактні ноутбуки, то є деякі новини від інсайдерів про те, що Apple цього року не планують оновлювати лінійку MacBook Pro до M2 Pro, M2 Max, а зроблять це з початку наступного року. І, звісно, в цьому кварталі у них, ну, виручка буде набагато менша з MacBookів, тому що нічого нового не вийде. І я вам скажу, що не дивлячись на те, що мій M1 Max мене повністю влаштовує, я взяв топову версію собі свого часу, я б її не міняв. Але через те, що я зараз якось так компактно живу, переїжджаю і таке інше, для мене це великий ноутбук. Я хочу 14-дюймову версію. І якраз для того, щоб і зробити огляд, і при цьому ще й трохи собі поліпшити життя, я продам свою 16-ку і коли вийде, куплю 14-ку. І, можливо, навіть не на 64 ГБ оперативки, хоча буду дивитись, як воно буде.
Тобто я, от, наприклад, я не лакмусов папірець, але при цьому, ну, якби є такий кейс, що я хочу змінити великий ноутбук на маленький. Нафіга комусь великий настільки планшет? Можливо, вони просто закинули таку новину, щоб почитати, що люди там собі думають і чи вони, ну, є попит на такі речі. Тому що, як ми бачимо, на iPhone Plus не дуже великий попит, 14 Plus. Також Apple вимушені були підвищити ціни на сервіси, тому що все дорожче, і, наприклад, на сервіси, пов'язані з контентом, це музика в першу чергу, вони піднімають ціни через те, що роялті для викладачів, для співаків, для креаторів, коротше, вони підвищуються. І тепер Individual Plan буде коштувати 11 баксів на місяць, а Family Plan 17 баксів на місяць. Це, блін, я вам скажу, доволі так дофіга. Тобто, наприклад, на 2 бакси подорожчав Apple TV+, подорожчав і Apple One, все, що в нього входить, і причому на 2, на 3 бакси, коротше, подорожчали всі сервіси. І <laughs> це доволі-доволі дорого. Ну і остання новина про те, що вже є підтвердження навіть від людей із Apple, від співробітників, про те, що вони відреагували на... Ну, вони не кажуть, що відреагували на це, але ми розуміємо, що вони на це відреагували, і що Євросоюз все ж таки обмежив використання будь-яких портів, окрім Type-C, це тепер стандарт, і Apple сказав, да, ми зробимо iPhone з Type-C. Я думаю, що він буде не для європейського ринку, а в цілому будуть iPhone з Type-C. І з одного боку, як я вже і казав, це класно, тому що я хотів би собі iPhone, напевно, не з Type-C, а з USB третьої версії, щоб швидко можна було все передавати. З іншого боку, чесно кажу, я хотів би iPhone з USB третьої версії, але з Lightning, тому що мені Lightning подобається як залізяка більше, і Apple вже натякають на те, що ми погоджуємося, але це обмеження інновацій, і десь я згоден. Тому що, слухайте, давайте будемо чесними, що не можна сказати, по-перше, що Type-C ідеальний конструктивно. Ні, тому що вони розбовтуються, вони набагато менш надійні, ніж Lightning. Але, по-друге, блін, їм скільки вже років, і тепер що, виходить, ніхто не зможе нічого нового зробити. Ну, наприклад, якась компанія вигадає свій роз'єм, можна його компактнішим зробити, тому що Type-C він насправді дофіга великий, розумієте? І ні, вже є стандарт, ви не зможете випустити просто свій пристрій з Type-C. Тобто, з одного боку, це класно в короткостроковій перспективі, але як воно буде далі, тому що я не хотів би Type-C користуватись дуже довго. Ну, це от просто моє таке бачення. І також кажуть про те, що у нових айфонів не буде фізичних клавіш регулювання гучності. Будуть тільки сенсорні, от з цим я не дуже задоволений. З одного боку, це Apple, тому що вони можуть зробити, ну, так, щоб це було юзабельно, і ми вже пам'ятаємо, що у iPhone 7 і 8 були кнопочки, ну і SE-шек, Кнопки Home, вони не фізичні, вони сенсорні також були. І думаю, що Apple тут зробить щось те саме, і ми просто не будемо навіть відчувати, що це не кнопка. Тобто воно буде натискатись точно так само, як кнопка, ти будеш це відчувати, тому що у мене навіть десь є тут iPhone 7, ти коли натискаєш кнопочку оцю Home, ти точно впевнений, якщо людина не знає, що там нема кнопки, що то є кнопка. Просто є мінус, це Huawei. Я колись користувався Mate 20, якщо не помиляюсь, Pro, і там такі були клавіші, то було просто жопа, друзі. Цим користуватись було неможливо. Я все ж таки думаю, що Apple це знають, це розуміють і зроблять як треба. Отакі сьогодні новини. Сподіваюсь, вам сподобалось. Не забувайте підтримувати лайками, коментарями. Не забувайте підтримувати нас на Patreon, якщо хочете підтримати такий контент. Всім гарного дня, бережіть себе, всім пока.